Вагітність під час повномасштабного вторгнення, а потім передчасні пологи і боротьба за життя своїх дітей. У тридцятисемирічної Олени восени народилася двійня, проте у сина Дані досі проблеми зі здоров'ям. Який діагноз у малюка, скільки операцій вже довелося пережити і що попереду, розповість Софія Норенко.
У мене було дуже багато емоцій, бо я дуже хотіла дітей.
Про свою вагітність Олена дізналася у перші тижні повномасштабного вторгнення. Тоді вона з чоловіком виїхали з Києва на Чернігівщину і опинилася під російською окупацією.
Все закрито, всі люди перелякані, і знайти аптеку відчинену, щоб взяти, купити цей тест, було дуже тяжко. Ми там з третьої попитки я це зробила. Але з восьмого березня я прокинулася рано, в п'ять ранку, і пішла ж зробити тест, зробила цей тест, побачила, що він позитивний, що дуже ярка така була плоска.
З Чернігівщини вдалося вирватися на сам кінець березня, а вже у травні родині повідомили, що потрібно чекати на двох малюків. Діану і Даніеля Олена народила у вересні, на сьомому місяці вагітності. Завчасні пологи вплинули на здоров'я дітей.
Даня лежав взагалі дуже довго під вентиляцією, він під апаратом лежав десь півтори місяці. Діана трошки менше, вона три тижні і вискочила. І вона почала дихати сама, і більш-менш вона оговталася. А у Данюхи був крововилив третього ступеня.
Після цих слів Олена вже не може стримувати емоції, адже майже вісім місяців родина бореться за повноцінне життя Дані. Діану з лікарні виписали в грудні. Вдома вона була з татом, а Олена з сином залишалася в лікарні до березня цього року. Хлопчику потрібно було робити операції. Сліди від них ще досі на тім'ячці хлопчика.
Виписка з Охматдит нашої лікарні – це анамнез нашої хвороби. А тут вказується діагноз, гідроцефалія, вентрикуліт і формування епілепсії. Кількість операцій сім, ось вони тут всі вказані. Ну і рекомендації. Рекомендації тут лікарі пишуть, так, також да, там, приймати ліки і постійна реабілітація.
Олена уточнює, у Дані формування дитячого церебрального паралічу та епілепсії. Проте є шанси, що хвороби не розвинуться. Тому зараз родина дотримується всіх рекомендацій від лікарів. Кожен день Дані – це постійна реабілітація. Щодня приходить лікар та за один такий виклик батькам потрібно платити в середньому шістсот гривень. Такі процедури потрібно буде робити щонайменше два роки. Через те, що з Данею потрібно регулярно відвідувати медичні заклади, а комусь потрібно бути з Діаною, обоє батьків не працюють, а заощаджень стає дедалі менше.
Ми от зараз хочемо попасти в центр Мартинюка на реабілітацію, зараз трошки пізніше, хай Данюха трохи окріпне, тому що це безкоштовно державний центр. Вони всі навчалися в Німеччині. В Німеччині реабілітація, вона краще, і якщо їхати на курс, То краще, звісно, їхати на курс в Німеччину. Але в Німеччині зараз дуже тяжко попасти безкоштовно, а якщо платити, то це від п'ятисот євро в сутки. Це за реабілітацію. А там треба просидіти, ну, місяць.
Родина сподівається на грошову підтримку від небайдужих. Якщо хочете допомогти Дані, то це можна зробити за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Будь-яка сума важлива у цій боротьбі за повноцінне життя хлопчика. Софія Норенко, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Японський пенсіонер, який понад півроку жив у харківському метро, відкрив кафе, де задарма пригощає малозабезпечених містян. Там можна пообідати, в меню завжди перші, другі і треті страви. До закладу шикуються черги з людей, які потребують такої підтримки. Оксана Нечепоренко побувала у закладі та поспілкувалася з волонтерами та власником кав'ярні.
Ця кав'ярня відкрилась тиждень тому, а вже збирає сотні містян щодня. Його власник – волонтер з Японії Фумінорі Цучіко.
This way is not
Війна ще не закінчилася, і багато людей не працюють, голодують, мають багато проблем. Я подумав, поїсти треба бодай раз на день. Це кафе безоплатне. Тут можна поїсти щодня.
До Харкова Фумінорі приїхав понад рік тому. Дізнався про людей, які ховаються від ворожих обстрілів міста у метро. Протягом семи місяців він там підгодовував мешканців та розважав дітей. Коли підземка відновила роботу, волонтер роздавав продукти малозабезпеченим містянам. Відтоді співвітчизники японця почали переказувати йому гроші на підтримку харків'ян. Завдяки цьому він відкрив благодійну кав'ярню.
support.
Японці кажуть: "Фумі, підтримуй. Я тут сам один, але я вільний, і мені допомагають українці. Наталя, Олена, Люда, багато-багато.
Как вы думаете, если мы завтра приготовим суп с пшенички, макароны с подливкой и вместо чая компот, вам понравится это предложение?
Oh, gravy sauce.
Yes.
Oh, no problem.
Okay?
Наталія Грама познайомилася з Фумінорі саме у харківській підземці. Згодом допомагала йому у волонтерстві. Нині керує справами кав'ярні.
Мы же жили в метро. И он сказал, я хочу где-то здесь, чтобы люди, которые нас знают, приходили кушать. Ну и так получилось, что не только кто нас знал, а еще много-много других. О нас узнают, идут, все довольны, все счастливые. Горячий обед сейчас себе не каждый может позволить. И он очень радуется, когда люди хоть что-то едят днем.
Это бульон у нас будет.
Частина персоналу – це люди, які мешкали разом із благодійником у метро. Решту знайшли за оголошенням у соцмережах.
Я работала в Днепре сначала, тоже там волонтером, тоже готовили мы обеды, тоже точно так же помогала на кухне. Потом приехала сюда. Борщи, рассольники, каши, макароны. Вчера было рагу, ну, все с мясом, тефтели были, булочки выпекаем. То есть компот варим, чай, ну, когда что у нас.
Поки адміністратори закладу планують страви наступного дня, офіціантки у кав'ярні буквально збиваються з ніг. У день відкриття тут нагодували дві сотні людей, а за тиждень кількість відвідувачів зросла вдвічі.
Люди записуються і ось беруть, хто хоче тут покушати, хто хоче з собою взяти. Ну, як то так.
Скільки сьогодні людей записалося?
Ну, десь около п'ятисот вже, я так розумію. Там просто трохи у нас неправильно записувалось, ну, десь так.
Безплатно пообідати в Фумі-кафе, так називається заклад, можна з дванадцятої до третьої години дня. Серед відвідувачів переважно пенсіонери.
Все прекрасно. Спасибо огромное. До этого он здесь на рынке молочко людям бесплатно раздавал, хлебушек. Он молодец.
Значит, вижу рис. А, так, заправка томатная и, и мясо какое-то, и рис, и салат. Салат. Мне очень необходимо. Мои повара очень далеко отсюда, а я такой повар, что если что-то изготовлю, то <laughs> потом спасать придется медикам уже.
У закладі кажуть, уже планують розширятися. Нині ж не вистачає рук, аби нагодувати усіх нужденних. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Ну і нагадаю, що всі сюжети наших журналістів ви завжди можете переглянути на Ютубі П'ятого. Там також наші розмовні студії і авторські проєкти. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Таким нам запам'ятається чотириста двадцять восьмий день нашої оборони. Ще на день ближче до перемоги. Віримо в Україну, в наші Збройні сили і один в одного. Неодмінно побачимось на п'ятому.